На протязі дня ми неодноразово зв'язувалися з нашими журналістами, які працюють у різних районах області. Першою на зв'язок із нами вийшла наша журналістка Галина Богун, яка саме поверталася із громадського віча. Отож, слово пані Галині.
Рогатин і рогатинці вітають вас! Без перебільшення, Новий рік – найулюбленіше свято. Ми чекаємо на нього, щоб загадати найпотаємніше бажання. Перегортаємо ще одну сторінку нашого життя. У кожного вона була своєю і різною. І якщо не позитивною, то хоча б повчальною. Новий рік і Різдво – це щось надзвичайне. Це час любові і миру. Прийміть щиросердечні вітання з нагоди новорічних та різдвяних свят, які несуть у наших душах віру, надію у краще майбутнє. Міцного здоров'я вам, любові, щастя, благополуччя. Нехай у новому році з вами буде мир, злагода, любов та гармонія.
Із щирими привітаннями цього святкового дня звернулися і наші колеги із Коломиї, які протягом усього року радували глядачів цікавими та змістовними матеріалами.
Шановні глядачі, адміністрація та колектив телерадіокомпанії ен те ка з Коломиї вітають вас з новорічно-різдвяними святами. Це чудовий привід зібратися дружнім товариством із близькими та рідними людьми, посидіти за святковим столом та загадати потаємні бажання, які у новорічну ніч обов'язково здійсняться. Нехай мудрість і працьовитість, які притаманні у народу України, у новому році принесуть нам благополуччя і зміни на краще. Нехай пріоритетами в державі таки стануть турбота про людину праці і повага до кожного із нас. Успіхів усім у житті, прихильності від долі, а любові від тих, хто поруч. Нехай постійно зігріває вас віра, а підтримує надія і надихає любов. З Новим роком!
Ну а зараз на зв'язку наші калуські кореспонденти, отож їм слово.
Хай щедрим буде новий рік, на щастя не скупиться, нехай всміхаються зірки і все задумане здійсниться. З Новим роком, з новим щастям!
Вітаю з Новим роком! Нехай рік буде ще цікавішим, веселішим і вдалішим. Успіхів, щастя та задоволення в новому році!
Дорогі краяни, нехай новий рік принесе цілу хурделицю добра та щастя і радісних, веселих посмішок. З Новим роком вас!
Кохати бажаю, коханими бути, про все погане на світі забути.
Щиро дякую, друзі, і вас вітаємо з Новим роком. А наші надвірнянські колеги, як мені вже повідомили, біля ялинки зібралися і готові вітати чисельну глядацьку аудиторію телекомпанії «Раі».
Шановні українці, дорогі прикарпатці та надвірнянці!
У дві тисячі тринадцятому році ви здивували світ своїми манерами і поведінкою.
Вільним духом великих людей.
Вашою співучою душею.
І світлом своїх сердець.
Самопожертвою во ім'я усіх людей на землі.
Ви показали себе громадянами своєї країни, європейцями нового типу.
дві тисячі тринадцятий рік зробив нас незрівнянно кращими та добрішими.
Так як ви себе показали на Майдані, це здивувало навіть нас самих.
І у новому дві тисячі чотирнадцятому році все це треба закріпити.
Бажаємо вам, шановні краяни, у новому році бути неймовірно благородними і шляхетними, добрими і мудрими, гордими і патріотичними, і з унікальним почуттям української гідності.
І як кажуть на Західній Україні,
щоб не вдарила коняка, не дзьобнув гусак і не вкусила курка чи беркут.
З Новим роком!
Слава Україні!
Героям слава! До чисельних вітань від наших колег із районів приєднуються і журналісти студії телеканалу «Раї» в Івано-Франківську. Їх оперативні матеріали про події в усій області щоденно поповнювали інформаційну картину кожного дня. Отож, слово нашим молодим колегам.
Цей рік для нас особливий, адже в цьому році відкрили нову студію в Івано-Франківську. Отож, творчий колектив телеканалу «Раі» збільшився. Віримо, що наступний рік буде ще кращим, ніж минулий.
Нехай всі актуальності вашого життя приносять вам лише радість.
Нехай наступний рік прийде безхмарно і залишиться в пам'яті як рік втілення незабутніх бажань.
У новому році багато вам щирих посмішок та тільки хороших новин.
З Новим роком!